Єдина інформаційна система соціальної сфери, або ЄІС скорочено, впроваджується для того, щоб спростити отримання соціальних послуг, допомог та пільг, зробити їх більш зручними, автоматичними, прозорими та надати можливість їх оформлення по всій країні як особисто, так і онлайн зі смартфону. Щоб, знаєте, між державними установами бігали мегабайти, а не громадяни з довідками, щоб не було черг, а обслуговування було більш легким та привітним. Крім іншого, завдяки централізації ЄІС посилює стійкість і надійність системи соцзахисту під час війни, адже зараз частина районних органів соцзахисту, на жаль, не може просто виконувати своїх функцій. Ми пілотували цю систему в трьох регіонах, а саме Житомирській, Рівненській та Вінницькій областях. Там зараз завершується етап дослідної експлуатації. До речі, дуже дякуємо соціальним працівникам цих регіонів за участь у тестуванні та налаштуванні цієї системи. А після єдина інформаційна система буде працювати в управліннях соцзахисту вже по всій країні, і на даному етапі це забезпечить централізацію призначень, нарахувань та виплат допомоги на проживання В П О, а в подальшому і по іншим соціальним виплатам. ЄІС впроваджується поетапно, тобто до неї поступово додається різний функціонал. Наприклад, вже зараз ЄІС працює в прикордонних областях, там завдяки новій системі зручно для громадян надають людям з інвалідністю необхідні документи для перетину кордону. Якщо говорити про те, як вона буде працювати, то це перш за все система для фахівців органів соцзахисту. Вона їм надає можливість виконувати свою роботу швидше і зручніше. І її можна назвати таким собі фундаментом цифровізації соцсфери у дії, адже після остаточного впровадження ми зможемо всі соціальні послуги перевести в онлайн на портал і застосунок Дія. І саме там, саме там і тоді люди вже відчують такі е, конкретні зміни. А що стосується того, що буде відбуватися в жовтні, то внутрішньо переміщені особи в будь-якому регіональному управлінні соцзахисту зможуть швидко змінити в довідці В П О неактуальне місце проживання, виправити помилкові дані, з'ясувати, усунути причину затримку виплати, якщо вона є, або зняти з обліку як В П О, бо багато людей повертається, тільки у вересні сім тисяч людей вже повернулось. До речі, нам вдається запустити завдяки цій системі в дії нові можливості для В П О, а саме зміну місця проживання та зняття з обліку. Це також відбудеться в жовтні. Система буде використовуватись і для нового механізму призначення субсидій і пільг через Пенсійний фонд України, що дозволить приймати документи громадян в будь-якій точці України після цього. Також хотів би розповісти про те, що на даному етапі все ж таки фокус на реалізацію сервісів для В П О, але до кінця року буде реалізовано також шість таких, знаєте, затребуваних допомог, по яким найбільше виплат здійснює держава. Це допомога малозабезпеченим, наприклад, допомога на дітей одиноким матерям та батькам, допомога особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю тощо. Тобто це ми зараз впроваджуємо.
До речі, послуги консультації з усиновлення та реєстрація кандидата в усиновлювачі, які на порталі Дія вже працюють, вони також використовують технології цієї системи. Підсумовуючи, хотів би сказати, що ЄІС С працюють співробітники органів соцзахисту, завдяки чому їх робота стає така, знаєте, простіша і швидша. А для громадян це можливість отримувати послуги більш зручно в офлайні та онлайні. Це повністю пов'язано в одну систему, і ті дані, які вже подані, вони зараз якраз відбулася міграція всіх раніше накопичених даних в нову систему. Тобто ніхто не буде загублений, всі люди будуть знаходитися в єдиній, в єдиній базі. Крім того, ми забезпечимо централізацію, що дозволить з будь-якого передавати ці справи електронні в будь-яке інше управління соціального захисту.